Всіх вітаю із Епіцентра. Я зараз у відділі, ну, можна сказати, сантехніки, все, що там для душу, тримачі, полички, сушарки, дзеркала. Багато всього я пройшла, шторки для душу. Я це пройду вам і більш акційні ціни покажу, тим паче ці ціни будуть діяти до дев'ятнадцятого. Хоч на цінниках цього і не написано. Ну, вони сказали, ось зараз пробили, подивились. Ось така сушарка для одягу, доволі велика, коштує триста дев'яносто вісім гривень, сімнадцять відсотків знижка. Її параметри сто вісімдесят два в ширину, мет, ну, метр в довжину і п'ятдесят п'ять оці гнучки, ну, як ніжки. В сірому кольорі вона йде. Зі знижкою є такий тримач туалетної бумаги, йде по акції за сімсот дев'яносто одну гривню. Стійка для туалетного паперу замість тисячі п'ятдесят п'ять. Ось намальовано, як воно виглядає, ця стійка. Так, і є ваги зі знижкою триста шістдесят чотири гривні, двадцять відсотків знижка. Ось отакі зелені ваги. Вони тридцять вісім на двадцять вісім на двадцять вісім ваги. Далі дзеркала йдуть у них зі знижками. Дзеркало триста вісімдесят два п'ятдесят коштує ось таке, збільшуючим ефектом. сто дев'яносто вісім дзеркало з полицею. О, тут полиця, це в ньому, а коштувало воно двісті тридцять три. Показую більш такі дзеркала, які йдуть зі знижками. Ось таке дзеркало, на дві сторони воно. чотириста вісімдесят п'ять гривень, п'ятнадцять відсотків знижка, тридцять чотири на сімнадцять сантиметрів і чотириста дев'яносто чотири. Далі тут такі полички для, ну, як, як це називається, Тренто, мильниця, ого, п'ятсот п'ятнадцять гривень зі знижкою. Полички я ось пройшла, ось ці акція, чотириста п'ятдесят чотири гривні, оця луна. У них прям ця луна так багато всього виготовляє. До речі, сушарку виготовляє Туреччина, я подивилась. чотириста п'ятдесят чотири гривні оця двох'ярусна поличка коштує. Вона йде, е, двох'ярусна, тридцять чотири сантиметри висоту, двадцять на двадцять, металева, сорок відсотків знижка. Показую тільки те, що зі знижками вісімсот шістдесят сім, трьох'ярусна поличка, двадцять на двадцять вісім і сорок шість, хром написано. Знижка на неї п'ятнадцять відсотків. Дуже багато поличок. Є ось така висока на п'ять. Да, це п'ять ярусів поличка. Сітка кутова поличка, кутова четв-, четверна. А, раз, два, три, ото я так рахую. Четверна така за вісімсот дев'яносто шість, це п'ятнадцять відсотків знижка. Багато у них різних поличок. Є от ще така за чотириста двадцять п'ять гривень, двох'ярусна, трьохконтурна, також зі знижкою.
Тут зі знижками ось такі, ну як кріпляться, п'ятсот п'ятдесят дев'ять тримач для рушників подвійний, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Вище ось оцей тримач, ось такий, вісімсот вісімдесят шість, і ще вище такий в чорному кольорі тисяча чотириста дванадцять зі знижкою. Тут ще такий тримач. Так, ось оцей тримач універсальний, пластиковий, білий, чорний, триста п'ятдесят сім. Ось такі є. Оце дуже зручні тримачі, оці можна їх так по-різному, навіть коли на балконі, щоб вони потім не заважали. Оцей тримач для рушників, клейкий пластиковий, шістсот сімдесят дев'ять гривень коштує. Так, це у нас двісті сімдесят сім полиця клейка, ось так вона клеїться. А, ці також так клеються самі. Легко самому все можна зробити. двісті вісімдесят сім гривень така ще поличка, цю треба кріпити. Ну, бачите її розміри, так все читати прям не буду. Поличок на знижках дуже багато. Переходимо тут іще для полиця з тримачем для фену є. Ось така полиця з тримачем, бачите, для фену чотириста дев'яносто п'ять. Це у нас йоршик з вузькою силіконовою щіткою, щіткою клейкий настінний. Клейкий настінний, настінний, клейкий, білий, сірий, надійне кріп-, кріплення без свердіння, не збирає вологу, силіконова щітка чотириста дев'яносто два п'ятдесят. А це у нас диспенсер для зубної пасти подвійний зі стаканом клейки. Ось отак от. Виглядає він сімсот дев'яносто дві гривні. Тут у нас чотириста сорок вісім тримач для туалетного папіру. Так, і тут шістсот дев'яносто три поличка ось така на чот-, раз, два, на три. Трьохярусна поличка. вісімдесят п'ять гривень. Папер... А, папер... паперотримач дельфін. Ух ти, дельфінчики такі гарненькі. Такий клеїться. О, ну цей такий гарненький. Ціна нормальна, вісімдесят п'ять шістдесят замість сто сім гривень. Слухайте, як, як гарно він з, з цими дельфінами виглядає. Потім вісімдесят сім також сталь, тримач. Ось таким. Ой, класно також виглядає. І ще ось такий вісімдесят сім. Ці тримачі по знижці. Тут у нас, ага, полиця така прямокутна за п'ятсот десять гривень. В коробочці йде ця полиця. Внизу стоять щітка для унітазу. Ось така щітка для унітазу п'ятсот сім гривень. І така по чотириста двадцять три. Оце силіконова, да. чотириста двадцять три, така зручна ручка. Я так розумію, ні, одинакові кольори, п'ятнадцять відсотків знижка на таку ручку. Ще ось такі полиці є зі знижками. Так, тисяча тридцять три, дев'ятсот сорок вісім.
Далі двісті двадцять чотири. Це поличка сітка, п'ятнадцять відсотків знижка. Тут гачок потрійний, ось такий, двісті шістдесят дві гривні коштує. сто шість гривень поличка для ванни. З чого вона? Біла пластмаса. Далі ось так клеїться, на, ну, от, можна приклеїти самому зручно. Е, поличка кутова, сто сімдесят одна гривня, десять відсотків знижки. Ще ось така поличка також, самоклейка вісімдесят вісім двадцять. Багато поличок зі знижками. Що це у них за зірочки такі гарненькі? Гачок, ух ти, морська зірка, гарний, сорок одна гривня, гачок зелений, ось так виглядає п'ятдесят сім, п'ятдесят сім, ось такий зі знижкою, це щітка якась, щітка запаска чорна, коштує сімдесят чотири вісімдесят. Ой, так багато різних оцих гарних гачків, от п'ятдесят гривень тут знижка, двадцять відсотків, дивіться, який гачок гарний. Мильниця, о, така металева мильниця, тридцять дев'ять сімдесят п'ять, мені здається, зручна, тридцять дев'ять сімдесят п'ять. Далі це сітка кошик, також отак клеїться, сто вісімдесят гривень, десять відсотків знижка. Що тут у них внизу? Корзинка на зміщувач, ось корзинка дев'яносто дев'ять сорок п'ять ця корзинка коштує. Тут ще такі гачки по сімдесят сім гривень, по сімдесят, багато різних. Переходимо в цей відділ. Аріна, одноразовий пластиковий гачок. Одноразовий? Одинарний, боже мій, тридцять чотири вісімдесят вісім одинарний. Такий гачок. Так, тут гачки далі. Тримач для туалетного папіру триста двадцять одна гривня. Тримач для туалетного папіру ось так виглядає. Далі знижка на ось такі набіри з двох гачків, такі вже більш надійні. Металеві двісті тридцять шість гривень. Тут чесна вигода, тридцять відсотків знижка, потрійний такий гачок, чотириста шістдесят одна гривня. Ось мильничка така. Мильничка шістдесят шість сімдесят п'ять, на неї двадцять п'ять відсотків знижка. Зроблена в Україні. Розміри дивіться. Тут набір гачків, колір чорний, сімдесят три п'ятдесят за дві штуки. Далі тримач для туалетного папіру, ось його розміри показую, триста сімдесят два. Склянка для зубних щіток триста тридцять три шістдесят, все по акції йде. Йоршик для унітазу, ось це він, ну, в розгорнутому, як роз-, розібраному виді. шістсот двадцять один тридцять п'ять, далі шістсот двадцять один тридцять п'ять. Тут повтори. Так, і внизу акцій я не бачу. Ну, покажу, які тут йоршики є по ціні. шістдесят вісім гривень, шістдесят вісім ось такі звичайні йоршики в трьох кольорах. Різні.
Такі по сто тридцять дві гривні і такі по сто чотири гривні. Йоршики для унітазу. Так, я пройшла ці штори, хотіла показати. Тут завжди акції дуже часто міняються на ці штори. Так, завіска сто двадцять шість мінус десять відсотків замість сто сорок. Треба завжди дивитись. Тут штори, вони з різних матеріалів, по-перше, сто вісімдесят на сто вісімдесят одні йдуть, оці без додаткових, мені здається, придбайте додатково. Тут написано. Добре, а ось тут ідуть кільця, відчуваю, відчуваю, що йдуть кільця. Така штора стоїть двісті п'ять двадцять, розмір сто вісімдесят на сто вісімдесят. Ну от, там що в них кільця, і мені здається, є оці гачки. Так, да. Це вже йде з гачками. Завжди треба дивитись, ці штори у них вони, ну як, по-різному. Так, тут у нас що? п'ятсот чотирнадцять, ось тут з такими гарними гачками йде штора. Різних вони, з різного матеріалу і з різного, тут нема цінничка. Ага, ось такі то теж з гачками йдуть. Так, зараз подивимось. Десь у них зразки, мені здається, раніше висіли. Немає зразків. Так, по сто двадцять шість, он по двісті двадцять один штора для ванної кімнати. двісті п'ять рева і двісті п'ять ось рева. Де вона є? Не зрозуміла. Ну, так, якби десь цінник, отут є цінники. Шторка для ванної кімнати чотириста десять, гачки до неї йдуть, це без акції в такому кольорі. Далі. Тут завіска п'ятсот двадцять один, в такій сумочці йде в зручній. І є також у них гачки, да? Кільця для завісок дванадцять штук за п'ятдесят дві гривні. Ага, також тут карніз для ванної кімнати триста сорок дев'ять, ось такий білий карніз. Він іде пріма нова в довжину не, не видно. І кільця для карнізу овальні. Овальні дванадцять штук за сімдесят один двадцять. Ще такий карніз по акції триста тридцять дві гривні. Білий двісті дев'ять гривень, тут начебто сімдесят сантиметрів видно. Тут я не бачу, яка в нього довжина, мабуть, треба читати на самій упаковці. Так, сто п'ятнадцять сантиметрів, двісті двадцять сантиметрів. Ну, зрозуміло, карнізи різні. Також є акції дуже багато на карнізи. Тут поличка якась стоїть у них.
Чесно, ой, боже. Чесна вигода, рушник тримач вертикальний п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Вертикальний зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Ну, ось отак, да, я розумію. Вертикальний. Тут телескопічна штанга для ванної кімнати. Так, двісті шістдесят сантиметрів чотириста п'ятдесят чотири, сто сорок на двісті шістдесят, триста двадцять сім і двісті сорок сім. Ось вони так виглядають. М, сто сорок на двісті шістдесят. Ага, тут ще диспенсери у них також ось такий за чотириста шістдесят вісім ось акційний диспенсер, п'ятнадцять відсотків знижка. Такий диспенсер сто вісімдесят п'ять Тренто, тридцять відсотків знижка на нього, ось на такий, ну, квадратний. Ні-ні, вибачайте. дев'ятсот шістдесят вісім коштує сушарка. Так, дзеркала я показала. Ну, вже зараз так дійду до краю. Подивлюсь далі.
Там, де это, де умивальники.
Тут, тут склянка подвійна, ось така склянка подвійна. А, вона так кріпиться. триста шістдесят вісім гривень. Ось оцей тримач триста сорок вісім гривень. Це для рушника. Далі вішалка така подвійна ще є. п'ятсот двадцять п'ять гривень. Коло таке, хром двісті тридцять чотири гривні. Тут йоршик хром чотириста вісімдесят шість гривень по акції. Такі великі йоршики по двісті дев'яносто вісім, прям такі великі, слухайте. Акція, обмотана акція, тут аж п'ятдесят чотири відсотки знижки чомусь на ці йоршики. Не знаю, ну вони запаковані, може з-за того, що в них упаковка якось по-, порвалась, чому на них така знижка. Вони коштували раніше шістсот сорок дев'ять гривень ось ці йоршики. Дивіться, яка ручка, не знаю, йоршик. Ну так навіть його і не особливо не видно за плівкою, ну йоршик як йоршик, нормальний йоршик, а знижка велика. Є ще ось такі по дев'яносто шість йоршики, є в такому кольорі, це все по п'ятнадцять відсотків знижка. Це, наче, це ще не показувала. Так, і мильниця така підвісна, п'ятсот одинадцять сімдесят гривень. Е, далі Тренто, Палермо, Йоршик, Хром дев'ятсот п'ятдесят сім гривень. Ага. Ой, дивіться, які йоршики гарні. Ді-, триста двадцять вісім, двадцять відсотків знижка. Так, з написом гарно виглядає, да, так? Ну, мені подобається. Більш-менш триста двадцять вісім гривень. Ось така, м, йо-, такий йоршик білий коштує сто дев'яносто дві гривні, п'ятнадцять відсотків знижка. І триста одинадцять ось таку, з таким металевим обробленням Мінус двадцять відсотків знижка. Так. Ага, тут іще тримачі по акції Тренто. А, це мильниця, вибачайте, мильниця чотириста п'ятдесят п'ять. І ще такий йоршик скло хром дев'ятсот сорок п'ять гривень. Так, а це у нас поличка хром. Ось отака, тисяча п'ятдесят п'ять. Є також килимочки ще, <laughs> покажу свої улюблені. Вони всі просто по двісті тридцять гривень. Дивіться, яка акція для ванної кімнати. І їх тут дуже-дуже багато. З бавовни для ванної кімнати в асортименті. Виготовляє їх Туреччина. триста двадцять дев'ять гривень вони коштували. І вони різних кольорів. Так, вони різних кольорів, це зрозуміло. Розмір Made in Turkey я бачу. А де розмір написаний? До речі, такі вони, знаєте, як про, трішки прорезиняні, чи як сказати. Кольори вам показую, скільки тут кольорів, які хочеш. Такий блакитний, гарний, за двісті тридцять гривень. Нагадую, ось дивіться, який є в темному такому кольорі. Так, зараз ми розберемося, і все-таки який тут розмір. Точно, щоб я вам сказала, все-таки акція то акція з бавовни в асортименті. Так, от написали б, було б непогано. Угу. Чи вони заклеїли, да? Виробник, я бачу, килимок з бавовни в асортименті сорок на сімдесят. Ось такі килимки сорок на сімдесят, і тут іще їх дуже багато. Зараз я так... Тут всі світлі, ось темні, мені здається, краще, да, продаються. Вони внизу лежать, от блакитний, він один такий, ось в однотонному такі рожеві, такі блакитні. Ще тут акція сто сімдесят дев'ять, килимок для ванної кімнати. Ну, от такі, як це точно, як резинові, не, не ковзний з присосками, розмір п'ятдесят три на п'ятдесят три, білий з П В Х, ось з присосками такими він іде. Так, і сірий, білий, от навіть такий блакитний, приємний на колір, десять відсотків знижка, сто сімдесят дев'ять, десять вони всі коштують. А ось такі по двісті двадцять вісім, також з присосками двісті двадцять вісім гривень. двісті двадцять такий коврик. У них такий великий асортимент цих ковриків. Прям дуже великий. Тут шістсот п'ятдесят вісім, шістдесят на сто, ось такий. А, і ще до нього ось оця частина шістдесят на п'ятдесят. Також різних кольорів. Такі коврики по триста вісімдесят одній гривні. Наверху йде акція. Пухнасті по вісімсот сорок п'ять. Така резина тут є в білому також кольорі. Ось ці пухнасті вісімсот сорок п'ять, сорок на шістдесят, килимок для ванної. Дуже такі приємні оці пухнасті. Тут також акція шістсот шість коштує набір килимків для ванни.
П- шістсот шість, а коштували вони вісімсот дев'ять. Так, тепер сюди можна навпаки зайти, а там вони працюють. І сто дев'яносто дев'ять, що це акція? А, угу. Чохолозахисний для прасування. Ось такий чохол захисний. Так багато тут всього, я все показувати вам не буду. Бо тут йдуть оці повтори, також такі стаканчики, склянка для зубних щіток подвійна, вісімсот вісімдесят гривень. <laughs> А там склянку подвійну купили чоловік з жінкою, я розказувала, поки вам він послухав, і я про акцію розказувала, вони взяли її і купили. Сушарка для білизни стельова, шістсот сімдесят шість гривень. Також, бачите, скільки тут різних. Оця така класна, зручна, так вона збирається, мені такі подобаються. Сушарка пристінна для білизни тріо, сто двадцять сантиметрів шістсот вісімдесят, ну чи менше, і от шістдесят сантиметрів п'ятсот п'ятдесят п'ять, ось вони різні. Просто по... Ой, класні такі, оце так зручно, мені таке подобається, щоб ото не стояла посеред хати, а так раз їх зібрав і не, нічого тобі не заважає. Їх тут дуже багато. Цих сушарок. Ще така сушарка йде по акції тисяча сто дев'яносто вісім євро голд. дванадцять відсотків знижка. Розміри, розміри. Не бачу розміри. Ну ладно. Перейдемо до більш таких речей. триста тридцять вісім, двісті сорок, склянка ось така. Тут мильниця сто шістдесят вісім, такі у них цікаві речі тут бувають. Щось така мильниця двісті одинадцять гривень зі знижкою. Тут склянка ось така вісімдесят п'ять гривень. Мильниця сто чотирнадцять. Гляньте, як гарно вона продумана, зроблена. Ще ось така за сто чотири гривні. Так, ну вже скільки я йоршиків багато показала, що мені така мильниця подобається, так гарно виглядає. Ух ти, яка класна мильниця! <laughs> Мені подобається. дев'яносто вісім сорок. Класна ціна у неї, да? Так. А воно тут все в цьому декоруванні. О, з мушлями так класно. Склянка для зубних щіток сто двадцять, водорослі. А що воно таке знижки класні? Дозатор для рідкого мила сто п'ятдесят гривень. Не така класна колекція. Є з такими візерунками за таку ж ціну, тільки ось, ну, більш, е, такі, без зеленого кольори. Така класна колекція оця. Мені дуже подобається. Мильниця дев'яносто вісім гривень, сорок відсотків знижка на цю колекцію, до речі. Склянку треба собі під зубні щітки купити. Зараз виберу. Ну, вони, ну, мені подобається, ще з такими отворами зручними. Коштує сто двадцять, а коштувала, до речі, двісті одна гривня. Дозатор оцей коштував. Дозатор коштував е, двісті п'ятдесят один, а коштує сто п'ятдесят гривень. І мильниці мені подобається і та, і та. Навіть зелена. Ні, оця, мабуть, більш мені подобається. Слухайте, які гарні, да? Класно виглядають. Що тут іще є у них? Такий ще дозатор є, сто вісімдесят дев'ять гривень коштує. І ось така склянка сто сорок чотири, он, три кольори різних. А мильниця ось така. Мильниця також цікава мильниця. сто дванадцять гривень. Мені подобається, що все-таки в магазинах відрізняється все. От, наприклад, в Юскі одне, тут інше. Ще така сушарка тисяча дев'ятсот сімнадцять гривень. Багато акцій на сушарки. І багато акцій на ці всі дозатори. Всі показувати не буду вам. Показала. Ось іще такий скляний, скляна мильниця. Ось в цьому кольорі мені більш подобається. Така мильниця двісті двадцять дві гривні коштує. Ух ти, Тренто мильниця. Ну, також гарна. сто двадцять два, такий дозатор сто п'ятдесят вісім і така склянка сто тридцять дві гривні. Це все двадцять п'ять відсотків знижка йде. Дякую, що дивитесь мій канал. Я була в Епіцентрі великому. Залишу в першому закріпленому коментарі адресу, де я робила огляд. Акції діють по всій території України. В кожному епіцентрі вони міняються в один день. Ну, це зрозуміло. Дякую, що дивитесь мій канал. До зустрічі на моєму каналі. Я вам хочу побажати і вам, і собі, всій нашій Україні мирного неба, перемоги і пока!